Доброго дня, друзі! Сьогодні знову в цьому куточку я вам уже показувати буду не дві сестрички, а трійцю. Я її зібрав і, як обіцяв вам, показую, що в мене з цього вийшло. Перша тут була висаджена у мене хосточка Stitch Jeans. Ось така вона гарнесенька. Друга була додана до неї подружки хоста Танго Манго. Листячка майже той же форми, але трохи інше забарвлення. Структура листя дуже схожа. І я додав до них ще реверсивну забарвлену хосту Твістер. Бачите, край в неї темно-зелений, центр жовтий, а в Stitch Time навпаки. Гарно? Гарно. І манго-танго додає жвавості цій композиції. Ось така в мене тепер радість. Всі три зібрані до гурту. Роблю написи хост біля кожної з них, бо в сюжеті обмовився і хосту Stitch Jeans назвав другий раз Stitch in Time. Чому так і зробив? Бо ці дві хости дуже схожі між собою і є одна спортом іншої. Отак виправляю помилку.